Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як працюють дивіденди. Все буду показувати на своєму інвестиційному портфелі. Звісно, перед початком перегляду відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Отже, друзі, дивіться, що хочу показати вам дуже реально круту річ, а саме дивіденди, а саме реінвестиція дивідендів. Дивіться, є такий сайт Snowball Analytics, до речі, посилання буде внизу під даним відеороликом на нього. І тут є одна дуже крута річ, така штука як портфоліо, дивідендний календар. Якщо його собі тут вибрати, можна побачити дивіденди на наступний рік і взагалі такий календар дивідендів. І хочу вам показати одну річ, а саме те, що дивіться, сьогодні тринадцяте число, а саме сьогодні я записую даний відеоролик, ви скоріш за все будете дивитися вже трошки пізніше. дванадцятого числа мені дивіденди виплатила така компанія, як ем пі ві, Medical Property Trust. До мене мало прийти на рахунок двадцять три долари двадцять п'ять центів. В принципі, що і тут, наприклад, на рахунку в Interactive Brokers все наглядно видно. Тут в історії, в історії транзакцій, тут є так само видно, що дванадцятого числа мені прийшло двадцять три долари двадцять п'ять центів. Всю інформацію даний сайт Snowball Analytics підтягує від вашого брокерського рахунку, в мене в моєму випадку Interactive Brokers. Ну і що хочу вам розказати за ем пі ві. Дивіться, мені прийшло двадцять три долари двадцять п'ять центів. Тут відображається сума брутто, тобто ще без врахування того податку, який буде в Штатах втримано в розмірі тих п'ятнадцяти відсотків. По факту до мене на рахунок прийшло менше, бо прийшло там близько двадцяти доларів. Ну і дивіться, я ті долари вже, можна сказати, реінвестував. Тут є, наприклад, дешборд, я хочу вам показати одну річ. Наприклад, якщо в портфоліо, там в холдинг, наприклад, зайду зараз е, компанія T Medical Property Trust, дивіться, якщо зайти, наприклад, на сторінку, е, то дивіться, тут є так само внизу дані, коли я дані акції купував. Так виглядає вся історія за останні, за взагалі весь час, майже від дві тисячі п'ятого року, історія ціни компанії, так виглядає на протязі останніх п'яти років. Тут наглядно видно, як акції опускалися вартості, і тут вже майже на тому ніби дні я почав їх докуповувати, точніше купувати, в мене ще не було позиції в ній. Тут, наприклад, на графіку в один рік наглядно видно, що я почав купувати то тут, наприклад, якого там числа п'ятдесят акцій я купив по вісім доларів один цент, десять центів, п'ятдесят акцій по сім вісімдесят п'ять, двадцять п'ять по сім п'ятдесят вісім, потім ще двадцять п'ять по вісім двадцять. Тоді, бачите, акції відростали навіть до більше як десяти доларів, а потім почалося різке падіння. І тут перший раз, бачите, подивіться, тут є п'ять акцій і тут є п'ять акцій. А що це взагалі за п'ять акцій? Чому я купив, власне, по п'ять акцій? А це тому, що я їх купив вже суто на виплачені дивіденди. Подивіться, тут є така річ, десь внизу повинна бути, в принципі. Тут так, тут вся історія покупок, а тут є така річ, як income. Income – це, власне, з англійської мови перекладається як дохід. І подивіться, наприклад, Дивіться, тринадцятого липня акції даної компанії виплатили мені тридцять шість доларів дев'яносто сім центів. І тут, власне, того дванадцятого числа виплатили, це вже чистими, це вже з врахуванням того п'ятнадцятивідсоткового податку в джерела, виплатили дев'ятнадцять доларів сімдесят шість центів. Ну і що, в принципі, я і зробив, бо на ті дані гроші купив акції. І можете тут побачити, що купив тоді п'ять акцій і зараз п'ять акцій. Так, в принципі, тут, бачите, потратив двадцять шість доларів, тобто п'ять доларів, чесно кажучи, доложив вже, можна сказати, зі своєї кишені. Ну, але, але все-таки, подивіться, п'ять доларів, ну, давайте так врахуємо, що мені, мені акції компанія виплатила, наприклад, двадцять доларів, то я за ті двадцять доларів раз на квартал, бо саме так часто виплачує компанія дивіденди, я б міг купити суто чотири акції. Але, чесно кажучи, я хочу купувати хоча б мінімум по п'ять, тому там в мене були гроші на рахунку, тому я ще доложив до однієї акції, щоб так заокруглити, і купив п'ять акцій. Так, ви зараз можете сказати, що комісія при даному, даній покупці в розмірі навіть нуль тридцять п'ять долара це, в принципі, багато. Ну, ніби так багато, бо це досить великий відсоток. Але, чесно кажучи, за один день акції можуть вирости більше, можуть впасти більше. І в діапазоні тих п'ятнадцяти років то реально мало що потрібно розраховувати на ту суму комісії. Так? Ну, бо якщо акції відростуть до, не знаю, до двадцяти, тридцяти, до ста доларів, наприклад, ну, хто його знає, можливо, так і буде, ну, то тих нуль тридцять п'ять доларів при покупці тих п'яти акцій це вже, в принципі, не будуть такі великі гроші. Ну і що так само, дивіться, тут видно в Interactive Brokers, Dividend Payment, тринадцятого липня мені прийшло сорок три долари п'ятдесят центів. І вже одинадцятого, щоправда, я тут трішки спізнився, бо пройшло вже майже цілий місяць, в принципі, пройшов. Ну, але я все-таки купив майже за ті самі дивіденди, купив п'ять акцій компанії. Ну, а потім вже компанія об'явила, що зменшує дивіденди майже на п'ятдесят відсотків. Ну, і тепер мені майже ті самі акції виплачують, бачите, тут сорок три було, а тут вже двадцять три. Ну і завдяки тому, що я купив тут п'ять акцій, тут п'ять акцій з дивідендів, суто з дивідендів, ну тепер подивіться, одна акція на квар-, раз на квартал виплачує п'ятнадцять центів. Тепер уявіть собі, що в мене тепер буквально за півроку появилося додаткових десять акцій, які в рік будуть виплачувати шістдесят центів. шістдесят центів на десять акцій, неважко врахувати, що додатково в рік мій дохід пасивний з виплачених дивідендів збільшиться, збільшився вже, в принципі, на шість доларів.
Так що, бачите, так то працює. І чим регулярніше ми будемо купувати саме за виплачені дивіденди, тим в горизонті тих п'ятнадцяти, двадцяти, навіть тридцяти років, це, повірте мені, дасть дуже великий ефект. Я, в принципі, то саме роблю і з акціями такої компанії, як British American Tobacco. До речі, вона остатньо дуже сильно просіла. Зараз хочу вам її знайти і показати. бі ті ай, у мене вже, бачите, є вісімдесят дві акції. Хочу показати, як акції просіли, бо вони направду дуже багато просіли за один, давайте за один рік, за три місяці, за один місяць. За один місяць, тут, щоправда, не показую, але вони дуже сильно просіли. Бо давайте я вам покажу навіть тут, так з цікавості покажу. Ну, бо вони дуже сильно просіли. Дивіться, з свого максимума другого грудня, давайте навіть не від другого грудня, а хоча б давайте від цього року, навіть ви бачите, від вересня місяця, з тридцяти майже чотирьох доларів вони опустилися майже на чотирнадцять відсотків, на дванадцять відсотків. Ну, але в мене середня ціна покупки хіба даних акцій є трішки більша, і середня ціна це тридцять три долари десять центів, тому я в мінусі на десять відсотків по даній позиції. Ну, але не, не, не то хочу вам показати, а то, що подивіться, компанія виплат, я їх купував раз, два, три, чотири рази. Тут десять, двадцять, тридцять, потім знову двадцять акцій. І, власне, ті вісімдесят акцій мені виплатили сорок чотири долари дивідендами. Ну, в принципі, навіть вони б мали виплатити більше, але я ті останні двадцять акцій купував вже після того дня останнього, коли мені нараховували дивіденди. Тобто, по факту, шістдесят акцій мені виплатили сорок чотири долари. Ну і так само тут я ще, в принципі, трішки доложив своїх грошей зі своєї кишені, але все-таки купив додаткових дві акції, що, в принципі, досить таки круто. Тепер подивіться, наприклад, в мене є вісімдесят дві акції в сумі, і хочу вам показати, власне, на прикладі даного сайту British American Tobacco, навіть ні, навіть не так. А тут є календар, календар, дивідендний календар, і хочу вам показати е, календар на наступний місяць, бо в цьому місяці я отримую лише тридцять п'ять доларів, що, в принципі, досить таки мало. Але вже в наступному місяці, подивіться, ця сума сягне майже ста доларів. Тобто я поповнюю кожного місяця, наприклад, зараз на тисячу доларів, то мені десять відсотків ще додатково, в принципі, прийде на рахунок. І, власне, тут сі ві ес першого числа, Medifast сьомого числа і восьмого числа British American Tobacco мені виплатить аж сорок шість доларів п'ятдесят три центи. В принципі, за дані гроші раз на квартал я можу докуповувати там півтора акції, можна так сказати. В принципі, Interactive Brokers дозволяє купувати там дрібні частини акцій, тобто якусь там десяту частину, соту частину, але я цього не хочу робити в зв'язку з тим, що важко потім розраховувати податок. Тому я, скоріше за все, просто докину своїх грошей і ще додатково куплю <clears throat> Куплю ще дві акції. Тобто в мене вже буде не вісімдесят дві, а вісімдесят чотири акції. Ну, але, чесно кажучи, я взагалі хочу British American Tobacco, тим більше по такій ціні зараз по тридцять доларів при дивідендній дохідності на сьогоднішні гроші близько там десять відсотків річних самих дивідендів. Це дуже багато реально. Я хочу докупити ще додаткових двадцять акцій до портфеля, маючи суто так, щоб я заінвестував в сто акцій, а вже ті дві по три акції, буде видно, в принципі, скільки компанія буде виплачувати, буду просто регулярно кожного кварталу докуповувати, тим самим збільшуючи свій пасивний дохід в майбутньому. Ну, чесно кажучи, з такими акціями, які варті мало, там два, три, п'ять, десять, двадцять, тридцять доларів, це ще, ну, все-таки можливо робити так, як я роблю, так? Ну, але вже, наприклад, з такими компаніями, наприклад, як сі ві ес, в неї дивідендна дохідність два цілих сімдесят шість відсотка, то реінвестовувати дивіденди вже, в принципі, досить таки важко, ну, бо, наприклад, там одна акція коштує близько сімдесяти доларів. Наприклад, Medifast, ну, круто, вона мені виплатить, там, бачите, долар шістдесят п'ять на одну акцію перед податками в квартал. Ну, але що з того, якщо акції коштують сімдесят доларів? Тобто, ну, в принципі, купити раз на квартал якусь акцію, це суто з дивідендів цілу акцію, ну, то потрібно заінвестувати немаленькі гроші, бо потрібно мати тих сімдесят доларів тільки в квартал і тільки від, від даної компанії. Кажу, дрібні акції я не хочу купувати, ну але все-таки взагалі круто, бо дев'яносто доларів, бачите, дев'яносто п'ять доларів прийде на рахунок, звісно, щось потрачу на British American Tobacco, ще щось лишиться просто додаткової готівки, яку я можу потратити на купівлю інших акцій. Надіюся, вам відеоролик сьогоднішній сподобався, зрозуміли, що таке реінвестиція дивідендів і як вона працює. Звісно, ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. Па-па!